Добрий день, шановна комісія. Мене звати Печерський Максим, я є студентом групи КНТ 130. І темою моєї доповіді є розробка веб-сервісу для вирішення транспортних задач. Об'єктом дослідження є процес розробки веб-застосунку, що буде реалізовувати алгоритм розподілу вантажів, який допомагає зменшити витрати на транспортування вантажів з одного пункту до іншого. Предметом дослідження є програмні засоби для вирішення проблеми розподілу вантажів, що дає змогу зменшити витрати на перевезення вантажів знову ж таки з одного пункту до іншого. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для вирішення транспортної задачі, яке дає можливість, зокрема, автомобільним компаніям доставляти грузи з мінімальними витратами. Також варто зауважити сенс транспортної задачі. Транспортна задача полягає у пошуку найбільш вигідного плану перевезення однорідного продукту з пунктів виробництва чи зберігання до пунктів споживання, тобто від постачальників до споживачів, ефективність якого буде оцінюватись за критерієм найменшої вартості перевезень. Перед розробкою було проведено аналіз існуючих аналогів, таблиця порівняння яких наведена на слайді. Найбільшим недоліком наведених прикладів є невелика кількість алгоритмів, за допомогою яких проводяться розрахунки. А також найчастіше розрахунок обмежується знаходженням лише опорного плану, що в свою чергу приводить до значно обмеженої кількості можливих результатів, бо не використовується розрахунок оптимального плану. Однією з найголовніших частин застосунку є його алгоритмічна база. В системі реалізовано наступні алгоритми: подвійної переваги, мінімального елементу, північно-західного кута, апроксимація Фогеля, метод потенціалів, Флойда Воршела, генетичний алгоритм. Усі наведені методи заслуговують на увагу, але через обмежений час скажемо більш докладно лише про деякі з них. Зокрема, ідея методу мінімальної вартості полягає в тому, що на кожному кроці заповнюють клітинку таблиці, яка має найменшу вартість перевезення одиниці продукції. Такі дії повторюються доти, доки не буде розділено всю продукцію між постачальниками та споживачами. Або, наприклад, метод апроксимації Фогеля. Даний метод побудови опорного плану враховує не лише маршрути з мінімальними витратами перевезень продукції, але й співвідношення витрат у рядку чи стовпчику, тобто розраховують, наскільки може збільшитись вартість постачання на наступних кроках процедури, якщо не здійснити на поточному кроці постачання в клітинку з мінімальною вартістю.
Щодо вибору середовища розробки. Сьогодні на ринку присутньо багато сучасних середовищ <clears throat> розробки, і кожна з них пропонує свої умови та інструменти використання. Серед всіх наявних варто виділити Visual Studio, яка є потужним інструментом із присутньою безкоштовною ліцензією, що дає змогу створювати застосунки різного рівня, не виходячи з правового поля. Іншим значним конкурентом є JetBrains Rider, але його головним недоліком є висока ціна. Хоча варто зауважити, що в ньому присутня безкоштовна студентська ліцензія, що надається на один рік. Іншим важливим кроком розробки є аналіз та вибір системи збереження даних. А в нашому випадку це стосується вибору провайдеру баз даних. На слайді можна побачити таблицю порівняння найпопулярніших баз даних. В результаті аналізу було обрано Microsoft SQL Server через його потужність та зручність використання разом із вже зазначеною і обраною раніше Visual Studio. Розробку застосунку підтримує велика кількість мов програмування, але чи однаково вони гарні в цьому? На жаль, ні. Фундаментом нашого застосунку буде слугувати мова програмування C# разом із платформою .NET, а також фреймворком ASP.NET, який є одним з найбільш передовим у низці розробки веб-застосунків. Він має велику кількість інтеграцій та зручність підтримки архітектури, що дозволяє використовувати, так би мовити, з коробки такі паттерни, як MVC, DI, репозиторії, які було впроваджено на етапі реалізації застосунку. Зараз можна побачити структурну схему застосунку, яка складається із сторінок, що дозволяють користувачу як вирішувати транспортну задачу за своєю мовою, так і отримувати довідкову інформацію. На даному слайді наведена діаграма сутність зв'язок, на якій можна побачити використання класичної стратегії аутентифікації авторизації, а саме Role-Based Authorization, що побудована на основі Identity Framework. Даний підхід забезпечує простоту реалізації та надійність експлуатації. Зараз на слайді наведено приклад інтерфейсу сторінки програмного застосунку, на якій показано приклад введення умов задачі та результат розрахунку при обчисленні. Користувач може обрати метод побудови опорного плану та метод побудови оптимального плану для отримання більш точної відповіді. Ми можемо побачити, що в нас присутня невеликий опис, а також присутня можливість маніпуляції матрицею, після чого її заповнюють. І далі нижче в нас присутні елементи керування, за допомогою яких ми можемо обрати алгоритми, які нас цікавлять для розрахунку. Та далі натиснути на кнопку "Надіслати". Після чого ми отримаємо дві матриці. Перша буде показувати опорне рішення, опорного плану, як воно виглядає, а також його загальну суму. А також нижче буде показано оптимальний план, оптимальне рішення і, відповідно, його покращену суму, якщо, звісно, це можливо. На наступному слайді наведено таблицю порівняння ефективності алгоритмів. Було зроблено вибірку із проведеними тестами, по результатам якої найточнішим алгоритмом виявився генетичний алгоритм. Саме тому його значення було взято за 100%, але при цьому він має найбільше коливання за часом виконання, що є нормальним для цього виду алгоритму. Шляхи до вдосконалення. Зокрема, можна додати можливість демонстрації покрокового рішення задачі, додати можливість ділитися умовами задач цими матрицями між користувачами, розширити базу знань застосунку. Висновки. Проаналізовано та порівняно існуючі методи реалізації вирішення транспортних задач. Реалізовано 5 алгоритмів для знаходження опорного плану та 2 алгоритми оптимізації. Створено програмний продукт, який може вирішити транспортну задачу по заданій матриці умов. Досліджено існуючі алгоритми розв'язання та проаналізовано їх ефективність. Дякую за увагу.